І так, всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в Ark Survival Evolved. Я тут трохи натягав металу. <laughs> В нас тепер є метал. Так. І ми можемо зробити те, що я хотів зробити. Я хотів зробити арбалет. Також мені потрібні були трохи пастки. Для цього нам потрібна шкіра. Шкіра у нас теж десь є. Заберемо всю шкіру, туди вкинемо, я з неї так робити вже нічого не планую. Так, зробимо штук поки 5, напевно, нехай будуть. Також, про всяк випадок, меч. І я хотів зробити собі ще гвинтівки, але потрібно більше металу. І так. І так, і так, і так. Мені просто цікаво. Арбалет у нас повинен мати трохи більше... Так, стріли сюди заряджені, чудово. Тобто стріли в нас підходять. Це ж ідеально. А в лук ми закинемо просто звичайні стріли. І так, що в нас ще сьогодні із нового? Нові рівні динозаврів. Все як завжди. Сюди точно ваги. І так, по плану сьогоднішньому в нас знайти динозавра, який буде нормально працювати з камінням. Тобто нормально його добувати. Або по плану знайти динозавра, який буде нормально добувати метал. Цим ми зараз і займемось. В нас цей трохи вже більше ваги має, ми можемо на ньому спокійно літати. Але йому потрібно ще вкачати цього витривалості. <laughs> Тільки раз і зникався. Хоча можна було б їх вбити. Хоча я не знаю, чи можна їх вбити. Мені здається, що це можливо. Все рівно потрібно якось буде повертатися. Нормально, цей допоміг завалити його. Є одна проблемка, я не вмію <laughs> битися на цьому птеродактилі. Можливо, він сам буде краще битися, ніж я. І так, що ми маємо тут? А тут ми з вами були. Ось тут в нас Відкривається книга якась. Знову з багами, але то таке. Вкачується рівень цим самим. Підвищується. Якщо ми будемо... Та господи, блядь. Вшатайте цю штуку. Ти його вшатаєш чи ні? Який молодець, тепер дай я на тебе залізу. Я так зрозумів, мені ще рано. Може, ти сядеш? Алло. А я на якусь клавішу ставив його посадити. Скільки в тебе нових рівнів? Ми тобі вкачаємо ще ваги. Собі вкачаємо шкоду ближнього бою, бо не завжди я буду з тобою. Хе, як в рифму. Тут в нас... Хтось домахався до нас тут. Якісь жуки. Стояти. Посиди тут. Це якісь... Замахали. Я тут на полюванні взагалі. В нас швидкість руху. В птеродактиля, звісно ж, <laughs> поки ще вага. Хоча потрібна витривалість теж вкачувати. Ти його вшатаєш чи ні сьогодні? Бо нам рівень потрібен якби. О, нормально. Рівень це чудово. Рівень це завжди чудово. Особливо для птеродактиля.
Так, давай сам. У мене меч є. Бля. Я взагалі полетів приручати динозаврів. А не ось це все. Так, давай тобі трохи витривалості все ж. Потім будемо далі вагу вкачувати. О, нормально так вшатує. Ну, трохи ж потрібно якось повшатувати динозаврів. Рівень вкачати ж. У нас ми вкачаємо собі, напевно, стійкість. На хіба не знаю. Тут нас багато чого повідкривалося. Але поки я нічого не роблю з цього. Я шукаю собі... А, там темно, темно. Що це таке? Ух ти. Який динозавр. Я зможу приручити, він мене не з'їсть? А на хіба він мені? Ну, наче сильний. Виглядає сильним. <laughs> Ні, поки не буду його чіпати. Ще не вистачає досвіду. Хоча, блін, цікаво. Давайте поки тут посидиш. А я побіжу. <laughs> Спробую. А в мене ж м'яса нема. Сідай, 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 вода. Там, ого. Нап'юся десь тут води. Так, а як тепер на тебе сісти?
Ти посиди тут. А так це маленькі капкани. Тьху. Мені потрібні великі капкани на тих. Ще трохи витривалості, щоб довше літав. Тут були одні цікаві птахи. Але я не знаю, чи зможу я його собі. Та й мені здається, в мене ще немає під нього цього сідла. Так, тут хижаків куча. Капець тут хижаків. О, там. Полетимо, заберемо. Нам потрібно приручати собі здорового хижака якогось. Мені здається. В мене є ідея як. Що в нас тут? Креслення. Не шуми так. Що за креслення? Пляшка для води. Так а що я типу не вмію. Потрібно буде вивчу. Прилетів, взяв якусь фігню. Це у нас типу такого оазісу. Он, дивіться, здоровань ходить. Але для цього мені потрібно... Для цього мені потрібно, щоб в мене ваги тут було багато. Отакого собі приручити поки. З рогами спереду. Тут птахи воно літають. Куди я поперся? І що в нас тут? Стріли. Чудово. Це у нас що? Шприц для видобутку крові. Чудово. І все, і полетіли. Мені, щоб приручити когось здорового, потрібно кам'яне підворіття і кам'яний... Ні, не проріз для люка. Де воно? Сходи ні. А, дерев'яна та штука. Спробуємо через неї. Камінь. Кам'яне підворіття. Мені багато камня потрібно і деревини. Мені їх потрібно 4 штуки. А якщо я помиляюся? Якщо мені потрібно кам'яні стіни отакі. Кам'яні одвірки. 8. І отакі штуки. Теж 8.
Чому перевантажений? Або давайте зробимо по-дебільному, як я завжди вмію. Не буду вигадувати, це все в мене не ваги не вистачає, поки нічого. Давайте почнемо он з того. Ти стій тут. Пастку я кину сюди. Потім пастку я кину. Потім пастку я кину. Так. Давайте спробуємо. Я не знаю, хто це. Ти що, не дострелив? Та господи. А де я пастку кинув? Бля, я сам в свою пастку втрапив. Та як тебе відкрити? Сука. Базар, блядь, іди сюди, допоможи. Може, через тебе вилізу. Бо я тут й помру. Ближе <laughs> Господи, блядь. Буквально трохи не вистачило, і я б вивільнився б з капкана. <laughs> Так. Хто я такий і де мої речі? Це вже й ремонтувати потрібно. Та господи. Так. Багато ми з вами сьогодні не зробили. <laughs> Вже скоро ніч, але цього я повинен приручити. Я через нього в свій же капкан втрапив. Покладіть, що ти їсиш? Траву? Ти серйозно? На, їж траву. Ну ти швидко ж приручишся. Та швидко. Я не знаю, що це за динозавр, але приручимо його. Так. Давайте все ж я спробую, як повний Повний цікавий <laughs> людина. Де там той здоровань ходив? Мені потрібно, щоб хтось міг битися з великими трицератопсами і тому подібним. Так. Моя спроба номер 2 з капканом. Так, капкан ми ставимо ось тут, щоб видно було. Ось тут, щоб я з трави вибіг, а тут капкан. Тепер. Ти працюєш? Ти працюєш. Тепер я стою за капканом. І он. Іди до мене. Давай. <gasps> Блять, на ньому капкан не спрацював. Біжи давай. А тобі звіздець. Вибач, друже, я побіг. Не трогай мого динозавра. А в сенсі на ліжку я не можу. Бля, все ж я зрозумів, потрібно через стіни це робити, бо я так всі динозаври у мене вимруть. Де я взагалі? На тобі підемо за речами. Так, ти сядь тут. Я по-бистрому змотаюся швидко. Та блять. Та від'їбися, га? Я речі наче забрав. Всі ж забрав? Ні, не всі забрав. Блін. А ти швидкий? Що в тебе взагалі тут? Ну таке. Так, давай ще раз. Мені потрібні мої речі забрати.
Так, речі то я забрав, але... Блять. А хто його вшатав? А це 12 рівень всього. Хто його із вас двох вшатав, я не побачив. Полетіли. А де мій паразауролоф, до речі? Там сідло наче було. Ой, та зроблю я собі нове сідло. Це швидкий, наче. Мені потрібен хітин, волокно і шкіра. О, метал. Для ремонту використовується верстак, блін. Хто ти в нас взагалі? Ігуанодон. Оце назва. Ігуанодон. Давай зробимо тобі. Шкіра, деревина, волокно. Сідло зробимо. Я хочу подивитись, що він взагалі в нас вміє. Бігає він досить таки швидко. Так, вміє збирати наркосонку, що вже чудово. Тому нам не потрібно паразауролофа знову приручати. Але що в нього по шкоді? Ось спробуємо на листозаврику. 16 рівень, ну це було нескладно, мені здається. А от паразауролофа. Що ти з ним зробиш? Четвертого рівня, ну тут <laughs> я, звісно, вигадав четвертого рівня домахатися. Так, взагалі мені потрібно буде знайти. Потрібно буде когось знайти. У паразауролофа там ваги було, звісно. Хижака, більш-менш шустрого. Ютараптор він слабкуватий вже, здається. Трохи.
Потрібно набити каміння, щоб приручити такого здоровання, який буде зі мною ходити. Потрібно вкачувати собі вагу, звісно. Тому що я навіть дві кам'яні стіни з собою носити не можу. І так, нехай сьогодні відео... Блять. І так, нехай сьогодні відео в нас буде трохи таким <laughs> дебільним і коротким, але буде. І що я можу сказати з цього приводу? Одного динозавра я все ж приручив сьогодні. Хотілося трохи не його, а вийшло трохи його. Так, але я до наступного відео підготуюся трохи. Наб'ю ще металу, ще каміння, пороблю ці дверні пройоми, щоб я міг з фундаментами, щоб я міг приручати нових динозаврів. День витрачу на метал, на каміння, на підготовку. І ми приручимо собі якогось здоровання, який буде нас захищати, коли ми будемо приручати йти інших динозаврів, на яких ми будемо повертатися. А здоровань буде захищати від тих інших здорованів. Ось така в мене ідея. <laughs> Там подивимось, як воно буде. На цьому все. Ну, сподіваюсь, що відео сподобалось. Було коротким, було трохи не таким інформативним, як хотілося би. Не так багато я сюди всього помістив. Ну, такий ось я. <laughs> До нових зустрічей.